Майже чотирнадцять років трудового стажу, чотири з яких за кордоном. Оксана Ютовець лише місяць працює в опіковому відділенні Рівненської обласної клінічної лікарні. Однак за плечима жінки чималий досвід роботи як в медзакладах Рівного столиці, так і Європи.
Прийшла я в операційну, будучи відразу після закінчення Дубенського медичного коледжу, в пологовий будинок, обласний перинатальний центр. Пропрацювавши там дев'ять з половиною років, я трошки вирішила, ну, по сімейних обставинах довелося змінити мої трошки, не то що вид діяльності, а змушена була виїхати за кордон. Підтвердила там свій диплом медичної сестри, маючи стаж так само <laughs> вже. Працювала там в медицині, в реанімаційному відділенні, але не змогла бути там. Почалося вторгнення, я повернулася до нас на Україну.
Після повернення в Україну в дві тисячі двадцять другому році Оксана волонтерила, працювала в клініках, де допомагала важко пораненим.
Так як я знаю чеську, польську мову, мені та допомога волонтерська, яка приходила з-за кордону, було, ну, сортування ліків, і я допомагала в тому, що це за ліки, куди потрібно, куди, яким напрямком. Далі я повернулася назад, працювала в Києві в Добровді операційною медичною сестрою півроку, але знову ж таки по сімейних обставинах повернулася сюди до нас на батьківщину. Працюю наразі з шістнадцятого січня <laughs> дві тисячі двадцять четвертого року в обласній клінічній лікарні.
Наразі медсестра працює не лише в операційних, а й допомагає у перев'язочній. Каже, головне, що підсилює її бажання і надалі розвиватися у медицині – вдячні пацієнти і врятовані життя.
Хотіла йти на фронт, тільки рідні мені трошки <laughs> забороняють у цьому, але будучи тут, що ми маємо дуже багато військових, і, ну, це трошки стримує мене, і ти знаєш, що ти вносиш хоч якусь частинку, краплю своєї допомоги і бачиш е, ці одужання е, цих, ну, пацієнтів, як вони е, після важких поранень, допомагаєш їм у відновленні, ну, трішки стає спокійніше.
В обов'язки операційної медсестри входить як підготовка всіх необхідних інструментів, приладів для проведення втручання, перевірка чистоти в операційній, заповнення паперів, так і постійна комунікація з лікарем, а подекуди навіть безпосередня участь в операції.
Операційна медична сестра повинна завжди думати на крок вперед за лікаря, тому що перш ніж хірург щось хоче тебе попросити, ти вже повинна знати, що ти йому подасиш. Не всі відразу приходять лікарями, ну, як би скажемо, лікарі-інтерни так само, які працюють, які в дальнішому стають лікарями, повинні працювати, повинні знати, де в чому їм підказуєш, тому що вони, можливо, пройшли перший, другий рік інтернатури, а ти вже маєш доволі таки стаж, там десять-дванадцять років, ти вже знаєш, як в цій ситуації потрібно повестися. Різне бувало.
Наостанок Оксана ділиться, що працівники медичної сфери, як і решта людей, з часом відчувають емоційне вигорання. Головне – вчасно піти у відпустку. І додає, що лише офіційно майже чотирнадцять років у медицині.
Ще будучи маленькою, ми з сусідом лягали, робили один одному операцію. <laughs> Ось таке.
Бувало, ну, мені навіть по закінчивши школу не, не стояв вибір перед тим, чи я виберу щось інше. Це було моє, і перше, що я вступлю до медичного коледжу, а в дальнішому там чи буде інститут, чи ну, як складуться вже сімейні обставини. Це була моя давня мрія з дитинства, тому що я люблю допомагати людям, люблю бачити їхні вдячні посмішки, усмішки на обличчі. Це моя мрія дитинства, яка здійснилася.